Проблема поверхні рогівки, вона очевидна, вона очевидна під час біомікроскопії, тому що все лежить на поверхні і ми все бачимо. Це порушення цілісності епітелію, це больові відчуття, це порушення структури епітелія, строми, прозорості, неоваскуляризації. Але все одно складнощі в діагностиці в нас є, тому що немає специфічних скарг, тому що відсутні чіткі відмінності в клінічній картині, це вирогідність поєднання декількох станів, це швидка мінливість, бо у людини може заболіти око, з'явитися рогівковий синдром, поки він дістався лікаря, його вже немає, чи він якось змінився. Це стертість картини і відсутність, на жаль, чітких стандартів діагностики на сьогодні. Сьогодні давайте розберемо епітеліальну дистрофію базальної мембрани і з чим вона схожа. Якщо це захворювання є, а до речі, його зараз достатньо багато ми зустрічаємо, то його треба диференціювати з посттравматичною рецидивуючою ерозією, синдромом сухого ока і з поверхневим герпетичним кератитом. Епітеліальна дистрофія базальної мембрани – це мікроцистоїдна епітеліальна дистрофія Когана, і бі ем ді вона ще називається. Це спадкове аутосом, аутосомне домінантне захворювання, яке не обов'язково буде мати якісь клінічні прояви. У відмі... І у відповідності до класифікації міжнародних вона класифікується як абіотрофія, тобто це порушення морфології тканин. Є результатом аберантної базальної мембрани, тобто порушенням базальної мембрани, і вона проходить як поступова дегенерація внутрішніх шарів епітелію, і вона призводить до порушення життєдіяльності гемодесмосом і втрати адгезії базальної мембрани і епітелія. По морфології перша стадія – це базальна мембрана потовщується, стає багатошаровою, вростає в епітелій. Тут є гістологічні, ви бачите, і просто біомікроскопічні дані. Епітельні епітеліальні клітини зазвичай мігрують на поверхню і опинюються в такій певній пастці і утворюють таким чином мікроцисти. Розвинута стадія – це зони суббазальних складок і стрій. Епітелій відривається саме в цей час від базальної мембрани і з'являються дефекти з'єднань десмосоми і рецидивуючі ерозії. І далеко зашедше – це зони точкових закаламучень, коли в попередній стадії людина буде скаржитися на такі, на гострі болі в ранковий час, які можуть проходити, можуть не проходити довго, залишатися ця ерозія, а в цій стадії людина вже більш буде скаржитися на зниження зору. І треба сказати, що рецидивуючі ерозії нетравматичного характеру при дистрофії Когана зустрічаються у тридцяти трьох відсотках пацієнтів. Яка клініка? Це Це аутосомно-домінантне захворювання, воно розвивається поступово, тому що, тому це частіше люди після тридцяти років. Гострі болі вранці, локалізація зазвичай в нижній третині рогівки, непередбачуваність ерозії, тобто людина приходить і каже, я не знаю, сьогодні може бути, завтра може не бути, ось мені треба кудись збиратися, вранці я встаю, в мене відповідний, якийсь відповідальний день, я не можу очі відкрити. І, тобто така непередбачуваність. Це двосторонній процес, але він має різну е, черговість проявів, то одне око, то інше око. І рефракційні зміни теж можуть відбуватися в більш, більш пізніх стадіях, це буде індукований регулярний астигматизм, і людина тоді буде скаржитися на подвоєння та порушення зору. Ми бачимо, це такі складки на поверхні рогівки по типу, не, не типовий fingerprint, але тут ви бачите такий є певний якби гіперкератоз на поверхні епітелію. Ми можемо бачити такі кісти, це, звичайно, ми вже абсолютно чітко можемо сказати, що це дистрофія Когана, принаймні її думати про неї. Це можуть бути ерозії рогівки з відшаруванням епітелія базальної мембрани досить різної ступені, вплоть до таких ось виражених ситуацій. Що ми можемо ще побачити, і це важливий такий стан діагностичний, коли ми, коли людина знаходиться в періоді ремісії, ви можете закапати флюоресцин і подивитися БАТ. І розрив сльозної плівки, він буде завжди в одному і тому ж місці за секунду виникати. І він буде мати ось будь-яку і локалізацію, і форму, але воно буде повторюватися завжди в одному і тому ж місці. І коли у вас немає інших проявів, то це, на цей прояв треба звертати увагу, бо він дуже такий типовий для цих пацієнтів. Ну і якщо ми бачимо ось в такому зоровому світлі, ви бачите, що ми тут маємо картину і мілких таких кріст, кіст, і ми бачимо картину на фоні рефлекса, ми бачимо картину fingerprint. Ми так, також можемо звернутися до е, топографічної карти, бо у цих пацієнтів, і вони будуть скаржитись на погіршення зору, ми маємо, ви бачите, з часом виникає мультифокальність рогівки. І тут ми можемо заподозрити дистрофію Когана в такому випадку. Також на кого треба звернути увагу при дистрофії Когана, це пацієнти, які йдуть на лазерну корекцію. Чому? Тому що на етапі діагностики ми будемо мати рефракційні артефакти, я вам показала попередній слайд, а на етапі операції ми можемо втратити епітелію на клапані, якщо вони йдуть на lasik. І в післяопераційному періоду це люди, в яких частіше виникають вростання епітелія, дифузний ламелярний кератит, мікрострії і навіть розплавлення клапана. І lasek – це саме та процедура, тобто поверхнева лазерна корекція, якщо буде, яка буде вирішувати це питання одноразово і корекції, і лікування ей бі ем ді. Також ми звертаємо увагу на передню, на епітеліальну карту, вона теж досить такий потужний діагностичний метод дослідження, бо якщо в нас є дистрофія Когана, то, звичайно, вона буде відбуватися. Ось ви бачите. І ви бачите, що після лікування ми маємо зовсім іншу форму рогівки, ми маємо зовсім інший розподіл толщини епітелію, тобто ця теж, скажімо, діагностичний критерій ми можемо застосовувати. І тут зміна якраз товщини епітелія буде більш потужна, ніж при сухому оці. Дуже нам допомагає конфокальна мікроскопія. Це миттєва стовідсоткова діагностика. Ви бачите, як красиво це все виглядає. Ми бачимо, маємо кісти і ми маємо стрії fingerprint. Діагностика повинна проводитися з рецидивуючими ерозіями рогівки, синдромом сухого ока і поверхневим герпетичним кератитом, як я вже сказала. І успіх лікування якраз в цих деталях і знаходиться. Чим відрізняється рецидивуюча ерозія рогівки? Вона первинно виникає через травму. Вона завжди буде проявлятися на одному оці. Вона буде більш у молодих людей проявлятися. І які посилюючі фактори? Звичайно, це сухе око, це дисфункція мейбомієвих залоз і це розація. Важливий фактор рецидивування – це підвищення рівня цитокінів, металопротеїназ, тобто це саме і є тригерами для того, щоб після якоїсь первинної ерозії рогівки травматичної виникали ці рецидивування і закріплювалися як синдром рецидивуючих ерозій рогівки. Сценарій розвитку такий самий, як і при дистрофії Когана, але будуть тут різні причини. Дистрофія Когана – це абіотрофічне порушення, і воно може виникати раніше, якщо є якісь тригери. Рецидивуюча ерозія – це завжди травма і тригери. А тригери одні ж ті самі, але можуть бути і різні. Шкіряні хвороби, сухом синдром ока, дисфункція мейбомієвих залоз. Тобто нам треба пригнічувати ці стани для того, щоб не розвивалися рецидиви. Тому лікування і бі ем ді, і рецидивуючої ерозії терапевтично одне ж те й саме. Тобто це любриканти, це профілактика і лікування водночас. І тут ми можемо застосовувати ГІЛАЙС, тому що тут і висока концентрація, і е, е, досить висока в'язкість, висока молекула, тобто довш-, тривалий час зволоження. Це може бути бандажна лінза, звичайно, і ми завжди її одягаємо, коли приходить до нас пацієнт, чи з тою, чи з іншою патологією. Це для усунення болю. Зменшення больового синдрому може бути з ібупрофеном, це і лікування, бо знімає набряк і боль. Пломбування сльозних точок для утримання сльози на поверхні рогівки – це профілактика і лікування. Лікування дисфункції мейбомієвих залоз для усування тригерів. І лікуємо ми їх за допомогою доксицикліна і омега три для того, щоб пригнічувати саме металопротеїнази і виділення цитокінів на поверхню рогівки. Дексаметазон теж саме, він буде пригнічувати запальний процес коротким курсом, дренування мейбомієвих залоз за допомогою ай пі ел, масажів по Маскіну. А хірургічне лікування буде відрізнятися, бо якщо це посттравматична ерозія, ми можемо зробити абразивну алмазну шліфовку, і вона буде достатньою. Якщо це ей бі ем ді, то там треба робити лазерну корекцію для того, щоб по верхній зняти шар і десять міліметрів базальної мембрани, для того, щоб боуменової мембрани, для того, щоб потім адгезія відновилася і вже не було повторень рецидивів. І треба сказати, що ми застосовуємо ці обидві методи, методи лікування, і е, там є відсотки, я їх не пам'ятаю, але, е, скажімо так, при алмазній шліфовці вони відбуваються трішечки більше, десь вісім відсотків, і при поверхневій лазерній корекції майже ніколи ми, мені здається, що ніколи ми, має, ми не маємо у наших пацієнтів рецидивів. Рецидиви після пі ті кей, ви бачите, до восьми відсотків, рецидиви після абразивної шліфовки п'ятнадцять відсотків. І коли переходити до хірургії, тоді, коли, коли пацієнт готовий до цього. І краще залишатися з терапевтичним лікуванням настільки довго, наскільки, настільки тривало, наскільки він хоче, і проводити ці процедури на піку якраз рецидиву, тому що в нього і так болюче око, в нього і так є рогівковий синдром, і коли ми робимо або лазерну корекцію поверхневу, або шліфовку, звичайно, це стан цей продовжується певним часом, але пацієнту його досить комфортно переносити. І, до речі, по літературним даним ще написано, що якщо у людини відбувається два рецидива на місяць, то це покази для того, щоб зробити цю процедуру. Ну, знову ж таки, любриканти, бандажна лінза, лікування дисфункції мейбомієвих залоз. Можна застосовувати аутосиворотку. Це, до речі, дуже потужний метод для стримування рецидивів. І ви бачите за літературою зменшення середньої кількості рецидивів з двох і двох до нуль цілих нуль три на місяць. І тільки шість відсотків пацієнтів мали рецидивуючий характер протягом дванадцяти місяців, як, як, коли застосовувалася аутосиворотка. Доксициклін чому? Тому що ми маємо інгібіруючий вплив на її, на металопротеїнази, яка зменшує запальну реакцію і уповільнює десмосомні, і укріплює десмосомні зв'язки. Пацієнти інколи дивуються, чому ми призначаємо їм антибіотики, але ми кажемо, що це призначається зовсім, зовсім іншою метою, тому що ми гальмуємо вироботку металопротеїназ. Омега три контролює функцію мейбомієвих залоз, знижує вироблення і накопичення токсичних жирних кислот, і кортикостероїди блокують вироблення колагенази, тобто теж вони уповільнюють кількість і длительність наявності ось цих ерозій. Тому Optix Premium ми застосовуємо, бо маємо там досить потужну антиоксидантну дію, і там є омега три. Дренування мейбомієвих залоз – це механічне прибирання секрету, це можна ай пі ел використовувати. І ми ще після ай пі ел пацієнтам робимо масаж такий по Маскіну. Раніше він робився з такими спеціальними для зондування іголочками, а зараз ми робимо ай пі ел і після того робимо таким е, пінцетом е, випорожнювання залоз. Е, які діагнози можна, е, скажімо так, диференціювати? Дуже часто, коли у людини є дистрофія Когана, йому ставить діагноз поверхневого герпетичного кератиту. Чому? Тому що є епітеліальне точкове фарбування, тому що є точкові ефекти, які можуть нагадувати гілочки, тому що є слізотеча, тобто клініка схожа, гострий початок і покращення в процесі будь-якого лікування буде і там, і там. Тому що, до речі, герпетичний поверхневий кератит, він має склонність до самовиліковування за два тижні. Лікуй його, не лікуй за два тижні, якщо там немає вже якихось проникнень стромальних, він вилікується і сам. Ну, гострий початок, покращення в процесі, я вже казала, через неефективність, тобто через рецидиви. Людина звертається, ходить від лікаря до лікаря вже з готовим діагнозом, і коли йому вже привишений діагноз, наприклад, що в нього там герпетичний кератит, то з нього перейти просто на дистрофію Когана не так просто. Ну, а при, а в, при цьому ще й завжди медикаменти визивають епітеліотоксичність. І ми досить часто, часто бачимо, що на пацієнтів, для, які мають ось такі рецидивуючі ерозії, саме за рахунок дистрофії Когана або рецидивуючі посттравматичні ерозії, їм призначаються антибіотики в великій кількості, бо лікар хоче прикритися від вторичної інфекції або враховує, що це інфекційний процес. Ну, знову ж таки, це негативне прокрашування, воно дуже сприяє тому, щоб ми могли поставити правильний діагноз.
І картина fingerprint абсолютно чітко нам, нас виводить на правильний діагноз. Відсутність запальної реакції при таких станах зазвичай буває, незважаючи на те, що ми маємо рогівковий синдром. І треба застосовувати дані епітеліальної карти. Дуже нам допомагає конфокальна мікроскопія в цьому теж. Дякую за увагу.